Мабуть, кожний бажає примножувати свої статки. У деяких це виходить з легкістю, іншим же ніяк це не дається. Певно, більшість і не здогадується, що існують спеціальні китайські секретики, завдяки яким можна з легкістю привернути грошову удачу. Які саме, знає Вікторія Кутьїна.
Виявляється, поводитися з грошима треба як із членом сім'ї, обережно та з повагою. Для примноження їм, як і нам, для розвитку потрібен рух.
Если вы хотите, чтобы деньги приходили в вашу жизнь, они должны все время двигаться, то есть находиться в движении. Не лежать где-то, да, и накапливаться, а вы должны постоянно совершать какие-то финансовые операции. Чем больше этого движения происходит, тем больше финансов увеличивается.
У грошей обов'язково має бути свій дім, бажано гаманець. Він повинен бути немаленький та достатньо довгий, для того, щоб купюра розташовувалась рівно, не згорнута чи загнута, а рівно по всьому своєму розмірі. Є багато ритуалів для того, щоб ваше фінансове становище не просто було стабільним, а й примножувалося.
Используется вот такой вот красный конверт. В него либо в первый, либо в 15-й лунный день укладываются две купюры. Желательно, чтобы это были разные купюры, то есть, допустим, гривна и доллар, да, доллар и евро. Денежки укладываются, эти две купюры укладываются в этот конвертик. Рисуется специальный талисман, выглядит он вот таким вот образом. Он складывается вот в такой вот треугольничек и укладывается вместе с деньгами в этот конверт. А каждый месяц в 15-й лунный день вы достаете деньги вместе с талисманом, перекладываете их в новый конверт, конверт старый и талисман сжигается, и делается то же самое.
Наступного разу ви повинні покласти в конверт купюри вже більшого номіналу та продовжувати це робити протягом року. Також ви можете покласти в гаманець в'язку з 3 або 6 китайських монет. Ці цифри символізують зростання і фінансове примноження. Є також і секрет щасливої купюри. На кожній гривні є комбінація цифр, і найсприятливіші з них 16, 38, 49 і 27. Порядок розташування цифр не має значення. Якщо вам потрапила така купюра, тримайте її в своєму гаманці. Є ще в багатьох вдома чи на роботі така рослина, як грошове дерево. І справді, якщо з ним працювати, майстри феншуй впевнені, що у вас завжди водитимуться гроші. Вікторія Кутьїна, Фелікс Шевардін. Доброго ранку, Україно!